Ця пов'язка в'яжеться напівстовпчиком з накидом, який називається Herringbone. Або також його можна назвати ялинка. Давайте навчимося спочатку, як його робити. Робимо накид, вставляємо гачок в стовпчик, беремо нитку і протягуємо її. Зараз у нас на гачку три петлі. Першу нам треба протягнути через другу. То ми її протягуємо. Тепер у нас на гачку дві петлі. Беремо нову нитку і протягуємо її через ці дві петлі. Ось так робиться стовпчик, з яким ми будемо працювати. Давайте ще раз. Робимо накид, вставляємо гачок в стовпчик, беремо нитку, протягуємо її через стовпчик. Зараз у нас на гачку три петлі. Першу петлю треба протягнути через другу. Тепер у нас на гачку дві петлі. Ми беремо нову нитку і протягуємо її через дві петлі на гачку. І ще останній раз робимо накид, вставляємо гачок в наступний стовпчик, протягуємо нитку, три петлі на гачку, першу зліва ми протягуємо через середню, беремо нитку і протягуємо її через ці дві петлі. Це напівстовпчик з накидом Herringbone. Його ми будемо використовувати. З чого ж ми починаємо? Я використовую цю пряжу, вона зроблена зі сто відсотків акрилу і вона розрахована на гачок розміру чотири п'ять. Тому я використовую гачок номер чотири. З чого ми починаємо? Ми починаємо з повітряних петель, з ланцюжку. Спочатку робимо петельку початкову. Ось так, давайте я вам знову покажу. Беремо нитку ось так, перевертаємо і пальцями беремо ось цю нитку і затягуємо. Вставляємо гачок у нашу початкову петельку і трошки її затягуємо. Нам треба зробити ланцюжок із двадцяти повітряних петель. Як ми це робимо? Ми просто беремо ось так нитку і протягуємо її через петельку на гачку. Беремо нитку і протягуємо через петельку. Зараз у нас дві повітряні петлі, нам треба двадцять. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зараз у нас ланцюжок із десяти повітряних петель. Ще десять. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять.
Ось такий у нас ланцюжок із двадцяти повітряних петель. Нам треба почати з третьої петлі від гачку. Тобто раз, два, три. З цієї петлі ми починаємо. Раз, два, три. Починаємо робити наші херінбон напівстовпчики з накидом. Робимо накид, вставляємо в цю третю петлю, беремо нитку, пров'язуємо. Першу петлю пров'язуємо через другу, беремо нитку і пров'язуємо через дві петлі. Знову накид, вставляємо гачок в наступну петлю, беремо нитку, першу петлю через другу, беремо нитку, пров'язуємо через дві петлі. Дивіться, ми зробили один-два стовпчики зараз, але ось ця петля, що перед ними, вона вважається першим стовпчиком. Тому в неї ми поставимо маркер, щоб знати, що це наш перший стовпчик. Тобто зараз у нас один, два, три стовпчики. І нам треба продовжити. Нам треба зробити наші стовпчики до кінця ланцюжку. І в кінці у нас отримується дев'ятнадцять стовпчиків. Зараз у нас тут дев'ятнадцять стовпчиків. вісімнадцять тих, що ми пров'язали, і дев'ятнадцята петелька, що ми замаркували. Тобто спочатку у нас було двадцять повітряних петель, і отрималось у нас дев'ятнадцять стовпчиків. В кінці кожного ряду нам треба зробити повітряну петлю. Ми робимо повітряну петлю, перевертаємо наш виріб і починаємо наступний ряд тими самими стовпчиками. Робимо накид, вставляємо гачок в перший стовпчик, протягуємо нитку, першу петлю через другу, беремо нитку і протягуємо через дві петлі. Це наш перший стовпчик цього ряду, тому я хочу поставити туди маркер, щоб не забути. Якщо у вас нема маркеру, ви можете протягнути через цей стовпчик нитку іншого кольору. Але я вам рекомендую маркувати перший і останній стовпчик ряду, щоб ненароком не додати більше стовпчиків або не відняти, щоб ваша пов'язка по всій довжині була однакової ширини. Хочу наголосити, що коли ви вставляєте гачок у стовпчик, ви повинні вставити його під обома петлями, під обома ниточками. Продовжуємо в'язати нашими цими стовпчиками до кінця. Всього в ряді нам треба зробити дев'ятнадцять стовпчиків.
У нас отрималося дев'ятнадцять стовпчиків. Не забуваємо в кінці ряду зробити одну повітряну петлю. Повітряна петля. Перевертаємо наш виріб і справа наліво знову починаємо ряд. Робимо накид, вставляємо в стовпчик, витягуємо нитку, першу петлю протягуємо через другу, беремо нитку, протягуємо через дві петлі. Це наш перший стовпчик, я в нього вставлю маркер, щоб не забути. І продовжуємо до кінця ряду, всього у нас отримується дев'ятнадцять стовпчиків. Останній стовпчик ряду, оцей промаркований, майже завжди трошки менше видно, його трошки складніше побачити. Тому я і рекомендую перший і останній стовпчики ряду маркувати. Ми знімаємо маркер, пров'язуємо останній стовпчик ряду і не забуваємо повітряну петлю, перевертаємо виріб і продовжуємо таким чином в'язати далі. Ряди повторюються. Спочатку дев'ятнадцять herringbone напівстовпчиків з накидом, повітряна петля, перевертаємо і повторюємо дев'ятнадцять стовпчиків, повітряна петля, перевертаємо. І так продовжуємо, поки не наберемо довжину, яка нам потрібна. Тож давайте зараз ви самі зв'яжете довжину, яка вам потрібна. Зазвичай це десь п'ятдесят сантиметрів, тобто трошки менша, ніж обхват голови. І потім я покажу, що робити далі. Ось я зв'язала довжину, яка мені підходить, це десь двадцять дюймів, тобто п'ятдесят сантиметрів. Що ми робимо? Ми залишаємо довгий хвостик для того, щоб зшити наш виріб, і відрізаємо. Зараз нам треба з'єднати ці дві половинки. Тут ми залишали хвостик, тому ми його витягуємо ось так через петлю. Вставляємо цю нитку в голку, беремо наш край, де ми закінчили, де наш останній ряд, і складаємо його навпіл. Тепер нам треба зшити ось ці всі стовпчики разом, залишаючи лише одну оцю петлю. Тобто ми зшиваємо дев'ять перших і дев'ять останніх стовпчиків. Вставляємо голку через два стовпчики ось так і протягуємо нитку. Вставляємо в другий стовпчик, в другий стовпчик ззаду і протягуємо нитку. Зшиваємо. Третій, третій, зшиваємо.
Четвертий з четвертим. Вставляємо голку і протягуємо нитку. Ось так ми зшиваємо. Що ми робимо? Ми вставляємо просто під дві петлі того стовпчику і дві петлі паралельного стовпчику і протягуємо ось так нитку. І продовжуємо далі. Шостий, сьомий, восьмий. Зараз у нас залишається три стовпчика, раз, два, три. Вставляємо в дев'ятий і в дев'ятий паралельний, протягуємо нитку. І у нас залишається один стовпчик, з яким ми не працюємо, і до нього ми зараз будемо пришивати іншу сторону. Виріб наш ми не перекручуємо, він лежить ось просто так, рівно. Ми беремо сторону там, де у нас був перший ряд, і прикладаємо перший стовпчик того ряду до того стовпчика, який ми залишили непропрацьованим. Дивіться, виріб лежить без перекручувань, ось так. Тому ми вставляємо голку в перший стовпчик нашого першого ряду, тобто звідки ми починали, і в той залишившийся стовпчик останнього ряду, і зшиваємо. Зараз нам треба пришити дев'ять наступних стовпчиків першого ряду до виробу. Тому ми знаходимо наступний стовпчик і ось так його пришиваємо до виробу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Тут у нас все пришите. Тепер нам треба вивернути ось так і продовжувати пришивати перший ряд ось тут. Дивіться, ще раз покажу. Ось тут ми тільки що пришивали. Тепер вивертаємо, заворачуємо ось так наш перший ряд і продовжуємо пришивати. Всього на цій стороні ми теж пришиваємо дев'ять наших останніх стовпчиків. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять. Зараз ми все закінчили. У нас тут дві ниточки, одна з самого початку нашого виробу і одна, якою ми зараз пришивали. Ми можемо зробити тут вузол. І ось дивіться, коли ми вивертаємо, у нас отримується ось така пов'язка. Єдине, що нам залишається зробити, це заховати ось ці дві ниточки. Що для цього треба зробити? Треба продягти нитку через вушко голки. І що ми робимо? Ми просто прошиваємо ось так, як таку гармошку в одну сторону, далі в протилежну сторону, ще один раз, для того, щоб нитка залишилася там. І ще раз в цю сторону. І все, таким чином нитка залишиться у нас і не буде стирчати. Її просто так обрізаємо. Те ж саме робимо з цією ниткою. В кінці ось що у нас отримується. Ось так і в'яжеться ця пов'язка. Дякую, що подивилися відео. Якщо виникли запитання, ставте їх у коментарях і не забудьте пролайкати.